Більшість поляків не вірять, що стосунки між Каролем Навроцьким та Володимиром Зеленським покращаться, згідно з останнім опитуванням. Найбільший песимізм з цього питання переважає серед виборців правлячої коаліції, але скептичні голоси також домінують серед тих, хто підтримує нинішню опозицію. Це опитування було проведено United Surveys компанією Irbis, і воно відбувалося з 10 по 13 жовтня, не так давно, на національно репрезентативній вибірці з 1000 дорослих поляків. 47% респондентів вказали скоріше ні, а ще 9% сказали точно ні. Ну і от газета «Виборча» повідомила в неділю, посилаючись на свої джерела, що, незважаючи на чіткі сигнали з Києва, президент Польщі не має наміру відвідувати Україну. В чому корень проблеми? Чи є шанси на її вирішення? Нам зараз, я сподіваюся, допоможе розібратися в цьому політолог-міжнародник, викладач Варшавського університету Олександр Шевченко. Доброго ранку, як завжди, дуже раді вас вітати в нашому ефірі.
Доброго ранку. Навзаєм, дуже радий вас бачити.
А я от не сподіваюся, що пан Олександр нам допоможе розібратися, а впевнений, що він нам в цьому допоможе. І от одразу доброго ранку, пане Олександре, перше таке питання. Ви знаєте, от польські ЗМІ на цьому тижні багато про це писали. Після того, як посол України в Польщі Василь Боднар, він розповів теж в ЗМІ, що Київ запропонував кілька дат з запрошенням до візиту, а команда польського президента не дала відповіді. Як, на вашу думку, от як міжнародника, наскільки така ситуація взагалі нетиповою є з точки зору дипломатичної практики? Чи це можна розцінювати як якусь образливу таку от невідповідь, чи в принципі таке буває?
На мою думку, нетиповим є саме факт того, що це вийшло в публічну площину, що про це ми говоримо, адже зазвичай такі візити, вони плануються завчасно, і це робота, так скажімо, бек-офісу, так, Міністерства закордонних справ двох країн, а на загал виходить уже сам факт візиту того чи іншого лідера в іншу країну. Натомість тут ми маємо ці публічні сигнали про те, що не вдалося, так, і не вдається польській і українській стороні домовлятися. І отож тут проблема саме в тому, що якраз це виходить в публічну площину, так, те, що зазвичай не виходить. Отже, є певна проблема в комунікації між міністерствами на тому рівні, на якому ми не бачимо, не чуємо. Я перепрошую, бо я чую свій голос. Якщо можна попросити когось Щоб це якось налагодити.
Ми сподіваємося, що нам вдасться, пане Олександру, поки...
Добре, я буду продовжувати,
Так.
Так.
Ми перепрошуємо, що така...
<laughs> тому що це не дуже зручно, я відволікаюся.
Так.
Отож, проблема полягає в тому, що ця інформація вийшла в публічний простір, та інформація, яка зазвичай не має виходити, так? І це свідчить лише про те, що, скажімо так, є певна проблема в комунікації між Міністерством закордонних справ, між зовнішньополітичними відомствами Польщі та України. Але ще більш глобальна проблема полягає в тому, що ми взагалі вважаємо, оце соцопитування, воно про це свідчить, що особисті відносини між президентами, вони мають якось впливати на двосторонні відносини польсько-українські. І, ну, на жаль, в історії останніх десятиліть польсько-українських відносин так, власне, і було. Були дуже добрі відносини там у Кучми Кваснєвського, які там як два колишніх комуністичних чиновника могли між собою домовлятися, говорити, скажімо так, однією мовою в бюрократичному сенсі того слова. Були непогані відносини між Качинським і Ющенком, і також в той період двосторонні відносини розвивалися в непоганому напрямку. Натомість між Дудою і Порошенко, скажімо, наприклад, цієї хімії вже не було. Була криза в двосторонніх відносинах. Потім нібито між Дудою вже і Зеленським були непогані відносини, і знову це позитивно впливало на польсько-українські відносини. Але так не має бути. Це свідчить лише про те, що немає певної системності в польсько-українських відносинах і певного стратегічного бачення, так? І про брак саме стратегічного бачення і стратегії польсько-українських відносин з української сторони вже довгі роки говорять українські політологи, і це є проблема. Так? Українська політика щодо Польщі, вона є реакційною, і це є проблема. І нині те, що проблеми в комунікації з новим президентом та українською владою, ну це було передбачувано, тому що ми всі бачили риторику Кароля Навроцького, є таку скептичну щодо України. Ми пам'ятаємо також не дуже вдалий політичний жест української сторони, з моєї точки зору, коли в січні цього року, вже коли було оголошено про те, що Рафал Тшасковський буде кандидатом на президента від громадянської платформи Володимир Зеленський приїхав в Варшаву, надав Варшаві звання міста рятівника і зустрівся з Карлом Навроцьким. Так, подія, яка нібито не стосується виборів, але в принципі цей підтекст якоїсь такої медійної підтримки Тшасковському, ну все одно всім це було зрозуміло, так, що приїжджає президент України, зустрічається з одним кандидатом і, ну, не зустрічається з іншим. Відповідно, не було підготовки до такого варіанту, що Кароль Навроцький стане президентом, так, і це стало ну, несподіванкою, очевидно, для української дипломатії, для українського істеблішменту.
Так, пане Олександре, ми зараз намагаємося...
І саме через те, що не було підготовки до різних варіантів і роботи по налагодженню стосунків з різними політичними силами в Польщі, ну зараз, як казав перший президент України, маємо те, що
Так, ну ви зараз намагалися нам пояснити причини того, чому такі непрості стосунки між двома президентами Польщі та України. Я хочу повернутися саме до ситуації, яка склалася цього тижня. Ми кілька разів чули висловлювання Марціна Пшидача, який завідує канцелярією президента Кароля Навроцького.
Міжнародним напрямом.
Так, він говорив, що Польща має ставити тут умови, а не Україна, бо Польща є членом Євросоюзу, НАТО. Ну, а потім ми ж усі чули оцю крилату фразу, що якщо Зеленський хоче зустрітися, то він може сісти в потяг і приїхати до Варшави. От дипломатичною мовою це можна розцінювати як запрошення Зеленського до Варшави? Чи це все ж таки пролунало трошки образливо?
ну, з польської сторони також були слова про те, що запрошення для Зеленського є. Так, очевидно, запрошення не видається в такій формі, але принаймні є сигнал, що Варшава і польська влада чекають на Володимира Зеленського у Варшаві. Але насправді, ну, в дипломатії нема певних якихось правил, що хто до кого має приїжджати, чи новообраний президент має приїжджати, чи має приймати країна, яка є членом тих чи інших міжнародних організацій. Таких правил немає, це залежить від конкретної ситуації і від конкретних інтересів обох сторін. Нині, напевно, в українському інтересі є налагодження відносин з Польщею, і це і стосується величезної ролі Польщі логістичної в постачанні зброї, так, і Україна має робити все, щоб цю роль підтримувати, навіть збільшувати, наскільки це вийде. Ну і також загалом атмосфера щодо України зараз в Польщі не найкраща, і це також треба налагоджувати. Ну і зрештою дуже часто в публічному просторі забувають, що Україна і українська дипломатія далі відповідають за громадян України за кордоном і максимальне забезпечення їх комфорту, в тому числі і за кордоном, це також завдання української держави. І тому українська держава не має бути байдужою до становища, в якому є українські мігранти. А отже, також завданням української держави є забезпечення відповідної політичної атмосфери, приязної для українців за кордоном, і в тому числі в Польщі. І це ще один фактор, чому саме Україна зацікавлена в налагодженні, передусім налагодженні польсько-українських відносин. Тому я вважаю, що треба користатися будь-якою нагодою, не треба зараз грати в політичні інтриги, не треба грати в колкості. Зараз Україна не в тому положенні, щоб дозволити собі певні такі колкості чи риторичні прийоми гострі щодо Польщі, напевно. Тому треба користатися будь-якою нагодою. Перш за все, треба розробляти саме це стратегічне бачення польсько-українських відносин, стратегічне бачення інтересу України щодо Польщі. І отже, якщо польська влада чекає Володимира Зеленського в Варшаві, то Володимир Зеленський має прибути з Варшави до Варшави і прибути не просто як сам факт того, що Зеленський прибув, а прибути з чимось, зі стратегією щодо розвитку відносин з Польщею загалом і з президентом Навроцьким зокрема.
А отут, до речі, якраз добре, що ми підійшли до цього моменту щодо того, чи можливо взагалі, наскільки можливо налагодити ці стосунки, тому що ми пам'ятаємо, що за час повномасштабної війни польські політики не раз відвідували Київ, багато їздили. Ну і тут зрозуміло, що з точки зору громадянської коаліції є приязні стосунки, там і Радослав Сікорський буквально тільки восени вже двічі їздив, Дональд Туск раніше був. Але якщо цікаво згадати представників нинішньої опозиції, коли вони були при владі, коли представники партії ПІС теж часто їздили до Києва. Коли був Матеуш Моравецький прем'єром, він мінімум 4 рази відвідував Україну. Навіть Ярослав Качинський був тоді з ним. І президент Дуда з десяток разів їздив, хоча якраз він теж мав непрості стосунки такі з Зеленським в останній час. Вони там після такого була сварка певна під час виступу Зеленського знову ж таки в ООН. І чи можна сказати, що це залежить саме від позиції Кароля Навроцького зараз, чи це схоже, що в партії щось змінилося? І чи на цьому тлі взагалі великі шанси, що можна налагодити стосунки наново?
Я думаю, що зміни ці є не лише в партії «Право та справедливість», а загалом в польському політикумі. І я нагадаю, що пропозиція, наприклад, виплати 800+ лише для працюючих громадян України під час передвиборчої кампанії, ця пропозиція пролунала від кандидата Рафала Тшасковського, що також було важко собі важко уявити ще роки два тому, так, коли цілий польський політикум і ціле польське суспільство були дуже приязними до України. Тому цю зміну ми можемо простежувати не лише в партії «Право та справедливість», а загалом в польському суспільстві. А політики, відповідно, вони реагують на суспільні настрої, і якщо є запит на певні політичні пропозиції, то вони ці пропозиції пропонують для того, щоб здобути голоси. Так працює демократія. Але фундаментально Польща була і залишається однією з небагатьох країн світу, для яких саме існування України, саме незалежної України є національним інтересом. А отже, завжди в польсько-українських відносинах, яка б атмосфера не панувала, завжди є цей простір для не те, що налагодження відносин, але для будування міцного союзу. Просто треба добре розставити пріоритети, що для України важливіше, чи культивування якихось історичних постатей, які є дражливі в Польщі, чи будування такого союзу. Ну і, на жаль, саме, власне, через якісь абсолютно незначні речі в нинішній глобальній ситуації, через якусь націоналістичну історичну міфологію ми, в принципі, спромоглися зруйнувати весь той потенціал і весь той суспільний капітал симпатії, який був в польсько-українських відносинах в 22-му році, на початку 23-го року. І це була глобальна помилка, і нинішня криза польсько-українська, і в тому числі те, з чого ми почали нинішню розмову, це лише наслідки цієї глобальної помилки. І тому зараз просто треба переосмислити цю ситуацію і правильно розставити пріоритети. Якщо пріоритетом є створення певного союзу, так, з Польщею, або принаймні створення стратегічно обґрунтованих польсько-українських відносин, це одна справа. Якщо все ж таки пріоритетом є культивування історичних міфів ціною відносин з сусідами і з іншими державами, не лише з Польщею, ну то так є, що тоді поробити.
Пане Олександре, ну і встигну поставити ще одне питання. Кароль Навроцький вже двічі їздив до Литви, а до України жодного, як ми знаємо. До речі, чому Литва в такій вигідній позиції? І чи не може президент Литви якось допомогти знайти порозуміння Навроцькому і Зеленському, виступити таким третейською суддею?
Ну, я не думаю, так не відбувається. Немає таких прецедентів, щоб третя країна якимось чином допомагала налагодити відносини між двома іншими країнами. Так воно не працює, і навіть якщо на якомусь етапі якась, знову-таки, глобальна криза поєднає поляків і українців, ну, наприклад, був такий відкат в суспільній думці щодо України, коли була ця атака дронів російських на територію Польщі. І, напевно, якщо це знову відбудеться, то знову питання якихось суперечок з Зеленським, це все відійде на другий план. Але відійде тимчасово, тому що якщо знову ж таки стратегічно не налагодити польсько-українські відносини, якщо не налагодити ті питання, які десятиліттями створюють кризу в польсько-українських відносинах, то будь-яке пом'якшення в цих відносинах, воно буде тимчасовим. Ну, знову таки, повернемося в 22-й рік, весну 22-го року, коли потенціал для налагодження двосторонніх відносин, він був колосальний. Ну, вже здавалося, що нічого не може їх зіпсувати. Але, знову таки, от небажання будувати глибшої дипломатії, небажання працювати з суспільством польським, не в сенсі пропагандистському, але в сенсі відчуття того суспільства, в сенсі відчуття того, що поляки очікують від України, в сенсі, зрештою, пошани до певних історичних польських сторінок, до болю польських сімей. Ну, відсутність того всього знову призводить до нас до тієї самої кризи, яка вже була неодноразово в польсько-українських відносинах. І отже, навіть якщо якийсь там президент Литви Науседа або якась чергова криза посприяє або просто налагодження відносин Навроцького з Зеленським, як у нас буває, що може вони якимось чином подружаться між собою і ніби буде потепління в польсько-українських відносинах, і будуть виступати так само політологи, які будуть розповідати, що ну ніби вже тепер добре. Але без того стратегічного бачення і без стратегічного розуміння, чого Україні потрібно від Польщі і чого ми хочемо, і що ми маємо для цього робити, то ми знову і знову будемо повертатися в ті самі кризи.
Дякуємо вам дуже, дуже складна тема і окрема подяка, що допомогли там розставити крапки над «і», розібратися в ній, бо порозуміння в таких питаннях насправді дуже важливо.
Дякуємо, пане Олександру. І нагадаємо, що гостем нашого ефіру був політолог, міжнародник, викладач Варшавського університету Олександр Шевченко.